Не все ж нам свекруха обсирать, правда? І історії якісь за них слухать. Тому сьогодні буде про те, що... Так, всім привіт! Для тих, хто вперше на моєму каналі, тут ми з вами читаємо історії соцмереж, з Reddit в основному. Е, от, аналізуємо, судимо. Ну, а що нам ще робити? Коротше, читаємо е, класні історії, сміємось, я сподіваюся. Е, от. Тому підписуйтесь на цей канал, якщо ви чогось ще досі цього не зробили. Ставте вподобайки, підтримуйте український контент, підтримуйте наше військо, завдяки якому ми можемо читати, а ви можете слухати е, такі історії. Е, от. Так що так, поїхали. Чи я є поганою людиною за те, що сказав дружині, що краще її мама буде безхатьком, ніж житиме з нами? О, що ж там мамуська зробила таке? А, мамі моєї дружини шістдесят два роки. Вона просто нестерпна. Вона професійна жертва, яка спалила всі мости в своєму житті. Вона вкрала гроші у родичів, руйнувала стосунки, а одного разу навіть випа- випадково підпалила свою попередню квартиру, бо була зла на орендодавця.
Ну, мені подобається, як воно горить. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться.
Блін, мені б, якби, якщо чесно, було б теж, теж страшно е, таку е, жіночку впустити до себе в хату. Її виселяють,
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
і вона дзвонить моїй дружині, плачучи, що у неї нема нікого іншого. Дружина одразу ж заявила: звісно, ти можеш пожити у нас, навіть не порадившись зі мною. Блін. У нас двоє маленьких дітей, невеликий будинок, <laughs> ще поки не спалений. І абсолютна нетерпімість до драм. Ідея, що у її мама буде жити з нами, викликає в мене жах. Мені, мені б теж було страшно. Тільки засинаєш, є будинок, прокидаєшся, нема, бо ти там щось мамуськи е, за сніданком щось не так на неї подивився. Я прямо сказав дружині, я краще дозволю твоїй мамі стати безхатьком, ніж пустити її до нас. Це, м'яко кажучи, не було сприйнято добре. Дружина в гніві й каже, що я безсердечний. Блін, чувака просто добре працює режим самозбереження, от і все.
Я намагаюсь знайти компроміс, запропонувавши допомогти з оплатою короткострокової оренди чи розглянути варіанти житла для літніх людей, але дружина наполягає: сім'я або нічого. Чи я справді є поганою людиною за те, що встановив таку межу? Блін, ну якщо жіночка така, <laughs> така весела, ну я думаю, будь-яка людина була б не в захваті, бо посидить, думай постійно, що ти говориш, тому що дійсно може там щось спалити чи там ще щось. А, а таких зазвичай пускаєш там на тиждень-два короткостроково, поки вони там щось собі новеньке не знайдуть, вони е, залишаються надовго. І потім починають маніпулювати почуттями, там, в цьому випадку доньки ж, типа, я же мама, я, я вже старенька, нема куди піти, ви ще безсердечні. І виходить от така ситуація. І потім не тої сім'ї не буде, не тої. Блін, мені здається, нормальний компроміс, те, що він запропонував там е- оренду, допомогти, чи житло для літніх людей. Ну, нормально, я не розумію, чому, чому дружина рогами в землю вперлась. Чувак молодець, ну, хоча б запропонував. Я думаю, не всі в захваті жити з батьками, коли вони вже дорослі, і навіть без оцих всіх похідних, якби там, ну, нормальні люди, тому що ти вже дорослий, в тебе вже своя сім'я, свої звички, ну, якось і так. А там дві хазяйки, два хазяїна в одній хаті, це зазвичай не дуже добре завершується для, для всіх. От. У мене якісь такі історії. Ну, це прикольно. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Залишайте ваші враження від цієї історії в коментарях. От, підписуйтесь, якщо ви чогось цього досі не зробили. От, ставте вподобайки, підтримуйте український контент і підтримуйте наше військо вашими донатами. А в мене все. Дякую. Па-па!